Так, привіт, дівчата! Це наше друге заняття. Тут зараз будемо обговорювати, як рахувати матрицю. Для прикладу беремо дату 29.10.1988. Так, 29 в нас дата народження. Дату пишемо в точку А. 29 у нас енергії немає, є лише 22. Тобто ми складаємо 2 плюс 9 буде 11. Записуємо. Наступна енергія 10, місяць народження. Його записуємо ось сюди. Далі у нас енергія – це рік народження. Ми складаємо так, 1 плюс 9 плюс 8 плюс 8 дорівнює в нас 10, 2, 26. Так, 2 додати 6 буде 8. Пишемо ось сюди. Далі розглядаємо точку Г. Яким чином ми її прораховуємо? Ми складаємо основні енергії. Ой, вибачте, написала тут 11, там 10. Так, складаємо основні енергії. 11, додати 10, додати 8. Так, ось я вам тут напишу. 11, додати 10, додати 8. І так, у нас виходить 29, 2 плюс 9 буде 11. Прорахували основні енергії. Рахуємо наш центр нашого сонечка. Значить, ми додаємо всі енергії нашого основного квадрата. Ось, бачите, наш основний квадрат. Він описує нас. Значить, 11 я вам напишу, так, плюс 10, плюс 8 і плюс 11. Так, ви ж зрозуміли, що ми тут плюсуємо. І так, в сумі у нас буде 40. Але ми 40 не записуємо, пишемо тут четвірочку. Далі ми рахуємо енергії нашого родового квадрата. Ось у нас родовий квадрат знаходиться. Ось рахуємо точку Е. Яким чином? Ми складаємо 11 плюс 10. Дуже просто. 21. Далі 10 додати 8. 18. 8 додати 11. 19. Ось я вам ось так от зроблю тут так, щоб ви розуміли, що ми плюсуємо про всяк випадок, так? Ось. Ось так. І ось так. І 11 додати 11. Тут у нас виходить 22. Так.